Вгадаєте, ким працює дівчина на фото? Вгадайте, заодно перевірите, наскільки промовистими у вас є ваші власні стереотипи і забобони.
Я вперше знімаю дівчину-аеророзвідницю. У мене переважним чином були медики дівчата. Це означає, що аеророзвідниць мало на фронті дівчат?
О, я б з вами посперечалась.
Посперечайтесь, так я буду рада.
Аеророзвідка – це саме те, що для дівчат може бути і цікавим, і під силу дівчатам, тому що тут потрібна кмітливість, потрібна здатність до планування. Ось, і саме мисливський хист потрібен. Всі знають, що ніхто так довго і вперто не може переслідувати свою жертву, як жінки. Вони можуть вислідковувати.
Ну, хтось зараз скаже, як вона неправильно жартує, як вона неправильно жартує жінок, підводячи на рівень мисливець, коли так неправильно говорити. Ну, не полюють жінки за чоловіками.
Ну, хіба <laughs> підводити жінок під образ берегині печерного вогнища, яка має сидіти і чекати, поки їй мамонта принесуть. Ми нормально можемо його самі притягнути, мені здається.
Мальва Крижанівська – аеророзвідниця. Спочатку пішла в бойові медики, тепер керує дроном. І попри те, що вона відома Україні і столиці, зокрема, як поетеса, мало хто знав, що з 14-го року вона бачила свою місію в одному – воювати за своє, за своїх і нищити ворогів.
Скільки ви дронів втратили? Чесно.
<laughs> Чесно. Розумієте, мій дрон, він це не зовсім дрон, це більше літак. Але втрачено було дуже маленька кількість. Перший я втратила, тому що вирішили запобігти тому, щоб він міг бути збитий. Трошечки по-іншому переробили зроблене мною планування. Саме тому, ну, так вийшло, що коли зникло відео, він почав повертати, а я в цей момент вже атакувала, тому, на жаль, так вийшло.
Але це, в принципі, був навик, і це було потрібно для досвіду. Висновки зробили абсолютно з цього, з цієї історії.
Так, звісно. Ось, і був збитий дрон, на жаль.
Та спочатку було слово. З початку війни в Україні Мальва усвідомила, як важливо наповнювати світ довкола українським словом. Вона створила з іншими київськими поетами патріотичну мистецьку платформу «Творчий сектор» і заохочувала слухачів, читачів, глядачів закохуватися в українські вірші.
Між такмедом і тактикою, між тривог, в спальник, де на нозі черевик, помолитись зі мною приходить Бог. Так надійніше каже, бо геть оглох, бо щоночі тут вибухи і дикий крик.
Я кажу йому: «Отче, я не боюсь, чесне слово, весь страх у мені помер. Дай лиш сил залишатися довго в русі, підіймати дай сил і в твоєму дусі попадати надвлучно поміж ребер». Поет не пише для чогось, щоб комусь підіймати дух чи щоб комусь щось довести. Поет пише просто тому, що він не може не писати. Вірш народжується сам по собі, і в якийсь момент ти просто розумієш, ти треба його записати, тому що він тобі просто диктується зверху.
Питаю, чи мріє вона планшет, який слугує очима дрона, яким вона керує, поміняти на той, де з-під пальців знову мереживом плестимуться власні вірші. Каже, тільки після перемоги.
Ці творчі заходи – це була моя улюблена справа. І після війни я залюбки знову цим буду займатися. Хіба що вже, знаєте, не цікаво просто збиратися і читати. Вже хочеться йти в школи, робити там літературники. Ми таке робили вже, але хочеться робити це масово. Робити там літературні заходи. Звісно, підбирати і поезію, і бардівську пісню, саме таку, яка діткам підійде. Ось, щоб, ну, щось філософське, щось таке про добро, про життя. І там шукати ті маленькі перлинки, в яких вже є цей задаток поетичний, це зерно. Його треба просто шукати. Просто їм треба про це сказати.
Ви такі речі говорите, які в мені відгукуються. Я буквально нещодавно була на презентації альманаха Міжнародного фонду Івана Франка, і вони проводять конкурси щорічні в школах. І от за 6 років твори переможців, прозу і вірші вони видали. І я також для їхнього YouTube-каналу озвучувала це. Діти пишуть таке про війну, вони так описують переживання, про те, що вони зараз бачать, що ти розумієш, що декому з дорослих, хто називає себе поетами і прозаїками, дуже далеко.
Ми багато говоримо про слово як зброю.
Не треба недооцінювати ворога. Вони вміють знімати фільми. Вони вміють писати сценарії до цих фільмів. В них є дійсно дуже круті речі літературні. Вони цим тримають. Вони кажуть, що в нас велика література. Але <laughs> не варто забувати, що в той час, коли вони створювали свою велику літературу, вони в інших країнах, тих, які вони під себе піджали, зламали хребет цим країнам, вони не давали розвиватися там літературі. Вони знищили світ нації. Ви розумієте? Тобто, скільки вони знищили наших поетів і наших письменників, які б це були твори. Тому те, що вони виховали зараз оцих всіх... Я читаю коментарі. Я часто заходжу в російські групи почитати коментарі.
Серйозно?
Мені цікаво.
Я себе стримую.
А який сенс?
Але, в принципі, треба звірятися, напевне, і думати, а чим міняються вони, а чим дихають вони, а що взяти на озброєння, напевне, нам.
Якщо ми не будемо знати ворога, чим він живе, чим він дихає, і як ним керують, що для цього застосовують, щоб керувати цим ворогом, щоб зробити з нього того монстра, Того монстра жіночої статі, який пише «гвалтуй там українок, привези мені унітаз», там, чи що вони там хотіли. Треба розуміти, як з дівчинки, яка вчила в школі красиву російську літературу, виросла ця потвора.
Сьогодні Мальва не про слова, а про дії. Недавно дівчина запустила благодійну ініціативу серію футболок із зображенням дівчат військових та волонтерок. Усі кошти підуть на потреби підрозділів, кожним з яких опікується окрема військова або волонтерка. Наприклад, якщо ви купите футболку, на якій зображена Мальва, то ці кошти підуть на аеророзвідку.
Жінки, які на війні, кажуть, що треба вибороти собі місце під сонцем, довести, що ти рівна з чоловіками.
Ви знаєте, ще на початку війни, коли я прийшла в рожевих окулярах і почала намагатися всіх вдягти, взуть, привезти всім медицину і всі інші речі, бо це було якби мені під силу, і тому мені дуже хотілося для всіх все робити. Поки я не на фронті, поки я навчаюся, то хочеться бути корисною. І коли мене викликала Лілія Бітюк до себе на Бітюк-шоу і спитала, чи є сексизм в армії, я сказала: ні, ви що? Ні, українські чоловіки найкращі, вони ніколи б не дозволили собі там ні принижувати жінку, ні десь там знецінювати її, там залицяючись якимсь не таким негарним способом чи ще щось. Але пройшло 2 роки, і я мушу сказати, що є багато речей, які жінки не виносять на публічне обговорення. Якщо в жінки є клепка, вона ніколи не винесе це на публічне обговорення, тому що навіть в жахливих випадках, коли траплялися, ну це ми зараз не про війну, а про цивільне життя, коли траплялися якісь непорозуміння або навіть зґвалтування, то купа людей приходила в коментарі і писала: сама винна, що ти до нього додому пішла, що ти пішла в спідниці, подивіться, в неї татуювання, подивіться, як вона нафарбована, там в неї губи надуті, в неї там ще щось. Тобто ці речі для людей означають, що на жінку можна підняти руку, що можна її зґвалтувати, що можна її до чогось примушувати і принижувати її таким жахливим фізичним способом.
На жаль.
Це пишуть люди, які цього ніколи, скоріше за все, не переживали. Розумієте, це в основному пишуть люди за 45, за 50, це пишуть дорослі люди. Чомусь вони зґвалтовані психічно Радянським Союзом, можуть дозволити собі такі речі писати. Так от, до чого я хочу це сказати? Що розумні жінки, служачи в армії, ніколи такі речі не виносять на публічне обговорення, тому що в будь-якому публічних сутичках погано виглядають всі. І ініціатор цієї сутички, і людина, яку хочуть притягнути до відповідальності. Плюс у тієї людини можуть бути інструменти для того, щоб не те, щоб відбитися.
Так тоді виходить мовчати, і далі у нас не буде мінятися ця ситуація.
Ні, я просто хочу сказати, що нам обов'язково, негайно, обов'язково потрібна інстанція, яка займається правами жінок в армії.
Там, де будуть розбирати. Там, де будуть розбирати, хто правий, хто винуватий. Не так, що люди закидають тебе там помідорами і скажуть, що сама винна, чи ти взагалі в армію поперла, чи ти дітей покинула і все інше. Щоб зрозуміли, що жінка, яка йде в армію, вона собі йде не чоловіка шукати. Навряд чи б вона хотіла шукати собі чоловіка десь по підвалах, грязна, миючись одноразовими губками, їсти консерву і ризикувати своїм життям. Тому що, знаєте, такі жінки, які шукають собі зручненьке, вони отут пошукають на економічному фронті таких чоловіків. Ті жінки, які йдуть ризикувати своїм життям, вони хочуть бути корисними. І вони можуть бути корисними. Хто не може тримати автомат, бо ручки маленькі, може сидіти документиками займатися. Хто може літати, той буде літати. Хто може і відчуває в собі сили, що ця жінка може бути снайпером, бо в неї такий характер, і вона може бути настільки витривала. Вона може бути снайпером. І усувати жінку з будь-якої посади тільки тому, що ти вважаєш, що ти чоловік, ти сильніший, в тебе більше повноважень, і ти можеш облити когось брудом і прибрати, це неправильно. Має бути інстанція. Це добре, що нам зробили жіночі плити анатомічні. Це добре, що нам зробили відповідну білизну, яка нас дуже рятує.
Топіки, трусики, да.
Ці трусики дуже рятують, але є дуже важливий аспект.
Тепер давайте думати про права.
Це там, де жінки мовчать. Психологічне насилля відбувається, а вони мовчать. Вони не можуть це винести в публічний простір тільки тому, що зазвичай мовчать вони не про тих, хто з ними на одному рівні, бо там можна піти до керівництва пожалітися. Вони мовчать про тих, хто є їхнім керівництвом.
Сьогодні двоє дітей Мальви у Польщі, і вона каже, коли вони в безпеці, я ефективна. Заради них і заради цілої країни воює до переможного, бо не може інакше.
Те, що ми робимо якийсь проєкт, який спрямований.